Відома зірка української сцени, патріот, співак Олег Скрипка виступає тепер з концертами по містах Canada. Наша кореспондентка Діана Габаль записала розмову з ним про роль культури в сьогоднішній боротьбі.
Мої вітання, друзі! Сьогодні на благодійному концерті в Toronto маю за честь спілкуватися з батьком українського року, справжнім символом української культури Олегом Скрипкою. SlavaUkraini, Олеже! Як ся маєте, який сьогодні настрій?
Героям слава, SlavaUkraini і щира дяка Canada, що так приймає, що українці, які живуть тут і давно-давно, і багато поколінь, вони все одно лишаються українцями серцем, душею і віддають дуже багато енергії і допомоги Україні. І я вже, може, там 10-й, може, 15-й раз я в Canada, і кожного разу такий палкий прийом. І це дійсно, це частина України. І це, ну, і в будь-якому разі Canada – це найбільший союзник України і помічник. От, і разом всім світом переможемо. І якби я переказую всім українцям в Canada, канадійцям щирі вітання від людей, які зараз знаходяться там в Україні в стані війни, від вояків вітання переказую і теж повезу вітання від українців. І що саме головне, допомогу на ЗСУ. Будемо купляти тепловізори, будемо купляти те, що не вистачає хлопцям, побратимам, і будемо перемагати всі разом.
Цьогоріч гурт ВВ святкує своє 36-ліття, з чим вас вітаємо. І ви майже йдете нога в ногу з незалежністю України. Як змінювались ви, як змінювалась Україна за цей час? Які тенденції залишились, а які відійшли в минуле?
Україна змінилася радикально. І ставлення світу до України радикально змінилося. Ну, ми з'явилися в Радянському Союзі, і тому, коли ми почали співати рок українською мовою, це була, ну, просто дика екзотика. Це настільки було революційно і несподівано там в Україні, всьому Радянському Союзі, що там такий, ну, як вибух був культурний. Сприймалося дуже, дуже круто. І, власне, в принципі, я перше почав експериментувати, класти на сучасні рифи українську мову. Тобто експериментувати з українською мовою. І мені, можливо, ще допомогло те, що я не народився в Україні, я в Україну приїхав, і для мене це було нове і цікаве. От, і, ну, я з таким, ну, з інструментом працював, ну, експериментував, але з великою повагою. І сам я вивчав українську мову протягом того, як писав пісні отак. І потім, коли ми вже перший раз поїхали за кордон, і ми співали українських пісень в Європі, у Франції, Німеччині, Італії, пояснювати європейцям, хто такі українці, що таке українська пісня, було неможливо. Тобто вони нас ідентифікували з росіянами, це те ж саме, і там Україна, ну щось їм дуже важко було пояснити. На сьогоднішній день всі розуміють відмінність, і що ми дійсно, дійсно сильно відрізняємось, і що я думаю, що світу ще треба довести, що взагалі джерело і культурне, і історичне джерело, ну, там, давньої слов'янської культури – це сама Україна, це від нашої території походить від нас, і ми є носіями цієї спадщини культурної. І нам треба просто, ну, дійсно побудувати таке суспільство, яке це там на гідному рівні це представляло. І що головне теж змінилося, це ставлення українців самих до себе. Це дуже важливо. Особливо, коли їдеш в Україну і ти спілкуєшся з тими людьми, які допомагають фронту там, в тилу, чи які люди на фронті воюють. Це не ті люди, які там з початку незалежності були розгублені, не знаючи, чи вони українці, чи вони радянські люди, чи хто вони такі, і чого вони прагнуть, і не знаю, які гімни вони хочуть співати, яких пісень, і в якому напрямку прямують. А зараз це всі українці знають, що нам треба перемогти, побудувати розвинуту державу, спілкуватися з усім світом, подорожувати, але вертатися додому. Багато людей, хто виїхав з України, дуже хочуть вернутися додому. Але якщо вони за кордоном, вони допомагають українцям, допомагають фронту, так що разом всі переможемо.
Це направду так, обов'язково переможемо. Маю зауважити, що не одне покоління українців виросло на ваших піснях, але ви досі збираєте повний зал молоді. Як вам вдається, як ви зберігаєте свою молодість? Поділіться секретом з нами.
Це все музика. Це все музика, і це натхнення, і це енергія, і ну, це місія. В принципі, нам треба Україну будувати, нам українських пісень треба співати, нам треба перемагати. От, і нема часу сидіти, щось там ностальгувати, треба йти вперед, вперед і тільки вперед.
Будемо співати українських пісень і разом омолоджуватись. Весна прийде, так співається у вашій пісні. Як на вашу думку, коли прийде весна в Україну?
А з весною така штука, що вона крути не крути, але вона завжди прийде. Що б там не було, весна обов'язково буде. Природа має циклічність і приходить і осінь, і зима, і стає холодно, і стає тяжко, але неминуча весна, неминуча і неминучий розвиток, неминуча перемога сили духу всіх людей доброї волі. І ще справа в тому, що українці вже багато-багато поколінь ми чекаємо української весни. Ми чекаємо, але і ми знаємо, що думка, якщо вона там точиться десь в душі, вона обов'язково реалізується, і українці побудують ту країну, той, ну, знаю, парадайз, омріяний садок вишневий біля хати. Ми це зробимо обов'язково. Ми гарні господарі, ми любимо свою землю, ми любимо весь світ. Ми вміємо спілкуватися з іншими людьми, ми дуже гостинні, ми щирі, щедрі, так що, ну, у нас все буде добре.
Що наостанок побажаєте нашим глядачам?
Я побажаю всім натхнення, сили духу і трішки терпіння. Треба потерпіти, тому що нічого швидко не відбувається. Всі наші зусилля рано чи пізно вони все одно дають плоди. І плоди будуть квітучі, і солодкі, будемо насолоджуватися ну, нашими результатами наших мрій, наших сподівань. І не тільки наші діти, там, внуки, правнуки, а й ми. Ми ще при нашому житті ми ще побачимо прекрасний світ, світ в нашій Україні. І всім бажаю піклуватися в першу чергу за себе, за своїх близьких, допомагати один одному і допомагати Україні. SlavaUkraini!
Героям слава, дякую вам. Вам бажаємо натхнення у вашій творчості, а всім нам мирного неба. Дякую.
В соціальних мережах українського фестивалю в Toronto у Bloor West Village проводиться розіграш двох квитків на концерт Олега Скрипки в Toronto.